Доброго вечора, шановні магістранти. Це відео я записую задля полегшення розуміння, як потрібно виконувати розрахунково-графічну роботу з дисципліни основи наукових досліджень. Дехто з вас вже здав цю розрахунково-графічну роботу, дехто в процесі виконання і в процесі здачі. І саме здача деким з вас цієї розрахункової графічної роботи побудила мене переглянути ті методичні рекомендації, якими ви користуєтеся, і дещо підправити їх. Це нормальний абсолютно процес, коли ми бачимо, що щось десь працює не так, як хотілося, то відповідно треба вносити коригування задля полегшення процесу. Тому всі зміни, які я вніс в методичні вказівки, які я, власне, вам зараз продемонструю, вони спрямовані на те, щоб полегшити вам виконання цієї розрахунково-графічної роботи і зменшити її обсяг. Тому що деякі речі, які були спочатку запропоновані вам, ну, на мій погляд, я переглянув цю методичку, вони наразі є недоречними і ну, в деяких місцях там навіть в методичці були певні суперечності. Тому оновлений варіант методичних вказівок є в системі дистанційного навчання, ви можете там його побачити. Я лише швиденько пройдуся по тих ключових моментах, які зазнали змін. Ну, перш за все, змін зазнав зміст розрахунково-графічної роботи. Значить, РГР містить тепер, ну, фактично три розділи замість того змісту, який був раніше. Перший розділ, він абсолютно не змінився. Це проблематика та актуальність дослідження, де ви висвітлюєте об'єкти, предмет дослідження. Другий розділ аналіз інформації, да, лише додався в першому розділі пункт мета і задачі дослідження, про що я скажу дещо далі. Другий розділ також вимоги абсолютно не змінилися, і третім розділом я поставив висновки. Що писати в висновках, я поясню далі і для чого вони. Всі подальші розділи, які були у попередньому варіанті РГР, їх можна не виконувати. Тобто я не кажу, що вони там скасовуються, вони не потрібні, про них теж я дещо скажу, їх можна не виконувати. Значить, дуже хотів би звернути вашу увагу на оформлення розрахунково-графічної роботи. Всі вимоги, які є до оформлення, вони викладені в попередній, в цій методичці змін вони не зазнали. Особливо звертаю вашу увагу на посилання. Ось тут на сторінці 7 показано, як потрібно оформлювати посилання.
Є абзац якийсь, да, є якась фраза, яка не є вашою, не ви її придумали. Якщо ця фраза не ваша, абзац не ваш, має бути посилання, звідки ви це взяли, з якого джерела. І в квадратних дужках проставляють джерело, і номер його, і список джерел потім в кінці розрахунково-графічної роботи. Я звертаю увагу, що дехто з вас робить посилання, от ці квадратні дужки в заголовках до розділів розрахунково-графічної роботи. Це є неприпустимим. Я зізнаюся, що, здається, одну роботу, я не пам'ятаю кого, я прийняв з таким оформленням, але робота була дійсно цікава, я вже вирішив не звертати увагу на те, що там ці квадратні дужки поставлені в заголовках. Але коли після цього пішли масово всі роботи з такими посиланнями, то, вибачте, далі я цього робити не буду. Посилання в заголовках неприпустимі і ніде такого ніхто не робить. І те, що я прийняв там одну роботу, я зізнаюся, що це ну, моя помилка, моє недопрацювання. І потрібно було цій людині не дозволити так робити і примусити її виправити. Але, ну, назад не повертаємо. Рисунки, ну, здебільшого ви оформлюєте так, як треба. Дякую за те, що так, як треба робити. Значить, так само стосується переліку посилань. Поки що я ті роботи, які я перевіряв, переліки посилань на дивовижу оформлені так, як треба. Ну, відверто приємно мені це дивитися. Дякую, що враховуєте рекомендації. Критерії оцінювання дещо зазнали змін в частині того, що я більш конкретизував, за що ви можете отримати яку кількість балів. Так от, для того, щоб отримати 60 балів, необхідно, щоб в роботі був один об'єкт дослідження і один предмет дослідження. І для цього предмету дослідження необхідно навести три описання дослідження, роботи, аналізу цього предмета дослідження з якихось трьох джерел. Другий, третій предмет не потрібно. Якщо хочете більшу оцінку, то можна зробити два предмети дослідження стосовно одного об'єкту дослідження. І тут, власне, розписано, тобто бали і що треба зробити для того, щоб їх отримати. Кому буде незрозуміло, запитуйте, значить, я проясню, як працює ця таблиця. Значить, ну, власне, критерії подивитися, почитайте. Тепер стосовно того, що змінилося. Обґрунтування актуальності проблематики. Я додав матеріалу в цей підрозділ більше пояснень, як формулювати актуальність і проблематику дослідження. Тобто, ну, я думаю, що воно вам полегшить, створить більше ясності. Далі, приклади я привів. Далі, об'єкти, предмет дослідження. На чому більш хотілося б зосередити увагу, те, з чим я стикаюся. Значить, нема нічого страшного в тому, що ви плутаєтеся в тому, як правильно визначити об'єкт, як визначити предмет дослідження, оскільки це не є типовою вашою діяльністю, ви не щодня визначаєте об'єкт і предмет дослідження. Ви навчаєтеся, це нормально. Тому в цьому відео я прояснюю при нагоді, що об'єктом дослідження може бути якась конструкція, може бути процес, явище, технологія, тобто там, де є якась проблема. Наприклад, ну от, тут приведено приклад, наприклад, об'єктом дослідження може бути пневмоциліндр. Але не можуть бути об'єктом дослідження пневмоциліндри. Тобто всі пневмоциліндри не можуть бути об'єктом дослідження. Тобто об'єктом дослідження може бути пневмоциліндр там двосторонньої дії з кріпленням там на лапах або на провушенні з задньої кришки, конкретизуємо, так? Це якщо ми мова йде про конструкцію. І далі предметом дослідження може бути якась частина пневмоциліндра, може бути якась характеристика пневмоциліндра, може бути якийсь момент, експлуатаційний там недолік, щось може бути в цьому пневмоциліндрі цього типу, двосторонньої дії, наприклад. Наприклад, є втрати потужності, тобто пневмоциліндр не розвиває тієї потужності, яка вам потрібна. Значить, предметом дослідження є фактори, причини втрати потужності пневмоциліндрами двосторонньої дії. От. Все. І ви нікуди, все, що не стосується втрат потужності пневмоциліндрами двосторонньої дії, вас воно не цікавить. Об'єкт пневмоциліндр, втрати потужності – це конкретно те, що цікавить вас в цьому пневмоциліндрі, тому що в ньому дуже багато речей. Ну, це проста річ пневмоциліндр, але дехто з вас там намагається брати якісь машини, якісь великі речі, які, ну, я не скажу, що неможливо охопити, їх складно охопити. І якщо описувати, ну, чим більше ви берете предмет дослідження за обсягом, да, ви кажете, ну, предметом дослідження є автомобілі типу самосвалу. Шановні, скільки автомобілів типу самосвалу?
Якщо хочете брати автомобілі типу самосвал, то відповідно там, де описання об'єкту дослідження, треба описувати, які існують автомобілі типу самосвал, треба описувати, які там вони мають характеристики, і так далі, так далі, так далі. Не треба, це не є, скажімо, коректно. Коректно взяти окремий конкретний об'єкт дослідження, в ньому знайти те місце, над яким ви будете більш детально працювати. Ось що стосується об'єкту і предмету дослідження. В методичних вказівках, в цьому варіанті 2023 року методичних вказівок, я додав тут деякі речі, які стосуються предмету і об'єкту і предмету дослідження. Здебільшого вони стосуються предмету дослідження, і тут є пояснення. Якщо об'єктом дослідження є конструкція, то предметом що може бути? Да, якщо об'єктом дослідження є процес, то що може бути предметами дослідження? Тому ще раз наголошую, для того, щоб отримати 60 балів мінімальну оцінку, має бути один об'єкт дослідження і один предмет дослідження в цьому об'єкті. Тобто вузьке місце, яке ви досліджуєте, яке ви вивчаєте в цьому об'єкті дослідження. Відповідно, після того, як ви сформулювали об'єкт і предмет дослідження, необхідно сформулювати мету і задачі дослідження. Мета випливає з проблематики актуальності і того об'єкта і предмета, який ви обрали. Відповідно, тут є, ну, деякі приклади формулювання. Не може бути у всіх абсолютно однакової мети, проте практично у всіх у вас буде типове формулювання задач дослідження, оскільки коли ви визначитеся з метою, то задачами є пошук інформації, тобто основна ядро цієї розрахунково-графічної роботи, основна мета цієї розрахунково-графічної роботи – відпрацювати у вас вміння знаходити потрібну інформацію. Тому що ви самі бачите і самі відчуваєте, в якому інформаційному полі ви знаходитеся, скільки навколо вас інформації, і мета цієї РГР – це навчити вас знаходити <clears throat> конкретну інформацію, яка стосується того предмету дослідження, який ви обрали стосовно того об'єкту дослідження. Предмет входить в об'єкт, вкотре вам наголошую. Тому ті пункти, які мають бути в задачах, вони тут теж наведено в цих методичних вказівках, і вони таким чином прояснюють вам. Ну, пункт аналіз інформації та публікація за темою дослідження нічого не змінилося, тобто треба шукати, я рекомендую по сучасних джерелах інформації, шукайте журнали, знаходьте наукові статті, там, де можна знайти максимально концентровану інформацію про те чи інше питання, яке цікавить вас.
Тому тут детально не зупиняюся, практично нічого не змінилося. Да, має бути певна систематизація тієї інформації, яку ви знайшли, тобто вона може бути табличним способом наведена, ну, будь-яким способом, може бути якимись діаграмами, може бути графіками якимись систематизована інформація, але систематизація має бути, і це особливо підкреслюється, що якщо понад 75 балів, да, то обов'язково потрібно мінімум трьома різними способами систематизації, якщо ви хочете отримати оцінку більше, ніж 75 балів. Тут все прописано методично, воно було, нічого не змінилося. І оцей пункт висновків. Тут теж йдемо по алгоритму 1, 2, 3, 4. Тобто відповідаємо на ці пункти 1, 2, 3, 4. Причому перші три пункти вони будуть у всіх у вас висновки, а четвертий пункт перспективність і наміри подальших досліджень пишуть лише ті, хто за результатами своїх досліджень відчувають, що хочуть далі досліджувати те проблемне питання, яке ви зачепили. От, відповідно, ви тоді четвертим пунктом висновків ви пишете, що питання потребує подальших досліджень, я буду його досліджувати там в бакалаврській, в магістерській роботі, можливо, буду вступати в аспірантуру і так далі, і так далі, і так далі. Власне, в випадку, якщо питання, яке ви досліджували в розрахунково-графічній роботі, воно буде продовжене дослідження там при дипломному проєктуванні, магістерську роботу виконуючи, або в аспірантурі, то далі можуть бути виконані наступні розділи, які я в цій методичці зробив додатковими. Тобто, якщо в попередній методичці ці розділи були як обов'язковими, то я їх тут зробив третім розділом методичні рекомендації до виконання додаткових розділів розрахунково-графічної роботи. І, відповідно, сюди перейшли ті розділи, які там от були в змісті попередньому. Тобто, зверніть увагу, постановка проблеми, мети і задач подальшого дослідження. Тобто, в межах цієї РГР-ки ви аналізуєте джерела, інформацію стосовно предмету дослідження. Проаналізувавши, ви там виявили якусь проблематику, щось треба там ще знов над чимось копирсатися, відповідно, ви робите постановку проблеми, мети і задач подальшого дослідження. І тут як це робити, воно, власне, тут викладено в цьому пункті. Це для тих, хто далі буде продовжувати досліджувати те чи інше питання. Відповідно, які мають бути очікувані кінцеві результати, шляхи, методи, способи досягнення. Ну і якщо є бажання і спроможність описати методику процесу дослідження. Ось так, те, що я хотів, власне, сказати про цю розрахункову графічну роботу. Бажаю всім успіху в виконанні її, не бійтеся помилятися, нема нічого страшного в тому, що ви будете цю розрахункову графічну роботу там переробляти за результатами тих неточностей, некоректностей, які ви будете допускати. Це нормальний процес, і він абсолютно ні на що не впливає, ні на яку оцінку. Кожен з вас отримує ту оцінку, яку він хоче, яку ви бажаєте. Ну, ви розумієте, що ви повинні будете виконати лише певний обсяг роботи, і за цей обсяг роботи ви отримаєте ту чи іншу оцінку. Дякую всім за увагу. Гарної роботи, успіхів всім.